І щодо режимів, зокрема російського режиму, у 2015-му дуже активно працювала російська пропаганда, не покладаючи руки, і багато ми розповідали про різні так звані повідомлення. Тож наша редакція склала топ-5 фейкових новин, які підготували російські ЗМІ. Давайте подивимося.
Якщо минулого року ми бачили активну фазу свідомої інформаційної війни, то цього року Росія, здається, просто втратила глузд та відчуття реальності. І тому фейки творяться неконтрольовано. На п'ятому місці чоловіки до 45. Новина здійняла гвалт у соцмережах і проникла навіть в українські ЗМІ. З 1 січня нібито заборонено виїжджати з України чоловікам молодшим за 45 років. Фейк смакували доти, доки Генштаб ЗСУ не затулив усім пельку. У Збройних силах запевнили, що правила перетину кордону не зміняться. 1 січня настане новий рік, а до брехунів не прийде ані Дід Мороз, ані Святий Миколай. На четвертому місці стінгери. Луганські бойовики показали начебто американську зброю, знайдену у сховищах української армії. Та виявилось, це підробка, скопійована з комп'ютерної гри. На корпусі помітно грубі сліди зварювання. Крім того, написи на зброї помилкові. І помилка збігається з написом на ПЗРК «Стінгер» з гри «Battlefield». Хибна граматика і на контейнері. На Луганському пропустили дефіс. Але це не завадило російським ЗМІ, зокрема телеканалам Russia Today, Life News, «Звізда» поширити сенсаційну новину. А викрили їх самі ж російські блогери.
Ну, сейчас это самое, все это обнаруженное будем поднимать на поверхность. Там примем решение уже или уничтожить его, или
Неграмотність – біч фейкарів. На третьому місці яскравий приклад – диволист від Госдепа. Лист нібито написав спецпосол США з прав геїв та лесбіянок Ренді Беррі російському ЛГБТ-активісту. Псевдо-Беррі подякував за організацію ЛГБТ-мітингу, який начебто мав похитнути російську владу. В тексті безліч кричущих помилок, які не зробив би навіть середньостатистичний американець. Посольство США в Росії оприлюднило виправлену версію. Телеканал «Звізда» переплутав футболіста Андрія Шевченка з політиком Андрієм Шевченком і заявив, що спортсмена призначили послом в Канаді. Ще експертів невдоволених знайшов. Але друге місце в новини про Яценюка головоріза. Голова слідчого комітету Росії Бастрикін заявив, що український прем'єр Арсеній Яценюк катував російських солдат у Чечні.
За даними слідства, Арсеній Яценюк брав участь як мінімум у двох збройних зіткненнях у 94-му та 95-му роках у місті Грозний, а також у тортурах і розстрілах полонених військовослужбовців російської армії.
В Україні порадили Бастрикіну перевірити здоров'я. Та перевершила усіх новина про коханку Саакашвілі – трансвестита. Телеканал НТВ віднайшов жінку-чоловіка, яка знає все про Міхо. Откровення парубка білявки розтяглись на 45-хвилинний фільм.
В это трудно поверить, но всего пару лет назад она была мужчиной. Ее звали Александром.
Вы знаете, она все так натурально выглядит вообще.
И очень дорогие операции.
Превратившись в женщину, Алексия стала главной утехой скандального политика после бегства Саакашвили из Тбилиси в Нью-Йорк и накануне его отъезда на Украину.
Я не сопротивлялась, потому что очень все интересно было.
Любвеобильный Саакашвили сильно просчитался, когда променял свою горячую штучку на горилку и сало в шоколаде Порошенко.
Он
Фейки, звичайно, справа неприємна, але викриті фейки приносять багато сміху і послаблюють репутацію ворога. Тож чекаємо, що приготували російські фейкарі на наступний рік.